Друзі, доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Ось сьогодні черговий свій ранок я зустрічаю на березі водойми. Приїхав вже затемна, зранку так накрапував чуть дощик. Сьогодні обіцяють також з 12 з першої години дня дощ. Ну, подивимося, як буде маленький, такий будемо ще ловити. Якщо буде сильніший, прийдеться змотуватися. У нас також цілу, цілу неділю от дощ, не було як змоги виїхати. Та ще передають на неділю вперед. Сьогодні я вже кидав, так, ну ще в сумерках не знімав, бо так, думаю, якість буде ніяка, так покидав і мав цей. Мав два виходи. Один мав удар і під берегом одна смазала. Промазала, вискочила так як на таку приманочку. Ту, що я обірвав, я собі ще одну таку купив. І ось видно зуби риби, я думаю, вам, якщо сфокусує камера. І тут на хвості обдерто. І це я буквально також кинув пару раз і от мав два клювання. Тож добре, друзі, часу сьогодні на рибалку так небагато через погоду. Давайте будемо розпочинати. Я думаю, що рибка буде. Так, ну, дивитеся відео, рибка, значить, буде. Ух ти, блін. Я думаю, вам було видно. Вже витягував. Вже, друзі, кидаю хвилин, не знаю, 15 на цьому місці. Не хоче добирати це, що промазало. Ну, така була невелика десь, я думаю, <laughs> грам 600-700.
Так, друзі, ще раз привіт. Це вже наступна рибалка, так як дощ мені минулої рибалки ніяк не дав половити. Почався такий дрібний, я ще десь 2 години ловив. Потім дощ почався все більше і більше, я змушений був поїхати додому. Синоптик та як все, ну, надурив. Сьогодні поїхав на зовсім інакшу водойму, вже на більшу, але зі сторони лісу. Вибачайте, друзі, що так не часто відео виходить. Я взагалі-то на рибалки їжджу, сьогодні вже буде шоста рибалка на щуку, відтоді, коли я там на поплавок виставив відео. Ну, результатів не було. Були промахи, були удари, були виходи щуки, а спіймати все-таки нічого не вдавалося. Був я також одну рибалку на поплавок їздив, на лина, ще вдалося спіймати лина, десь я теж публікую пізніше це відео, та як хочеться спочатку, ну, щось на щуку виставити. Фу, блін, ну сюди спуститися це просто якийсь... Отже, збираємо зараз це вудку і розпочинаємо.
На тут ти ще не брав. На озеро ще це.
Ні-ні, в цьому році ні, я на відстойнику одну зловив, там дві зійшли. Та вода тут мутна була постійно. Від лісу, а від плит не брало взагалі.
Хоче на дальній заброс.
Внизу лодок було, блядь.
Я вже скільки їжджу, не знаю, десь шоста рибалка на щуку і, блін, промахи, удари, а дрібної щуки, напевно.
Та сам знаєш, що якби така валила, таке якби від трьох кілів, то зачепила би. Та маленька то чуть-чуть.
Так, щойно, друзі, був удар на цю плотвичку. Зараз спробуємо доловити. Є, друзі. Доловив. Невелика, але ну, така невеличка, але і то приємно. Нічого, зараз, думаю, під вечір буде щось брати. Ух ти. Обов'язково рибку відпускаємо. Клас.
Фу. Ну ось, друзі, сіла щучка на таку приманку. Спочатку вона був удар такий різкий. Я підсік нічого, потім за пару ще закидів туди взяв, такою, ну, добрала цю приманку. Ну, дуже вона мені подобається, от, виручає вона, ну, постійно, кожної рибалки є на неї якісь удари або виходи. Ну, рекомендую. Це 15 см, є вони також більші, зараз є в 20 см і є, завезли вже в 25 см. В магазині Карпзандер. Ну, це не реклама приманки, але щоб хто майте собі на увазі. Взяв я сьогодні, багато не брав приманочок, хочу такі розловити свої нерозловлені. Це Абу Гарсія, Шварцзонгер. Нерозловний джерк, хоча я в нього не впирався, але сьогодні трішки повпираюся. Девіатор такий, але взяв 12 см. Ну і жабу. А то в мене вже скільки на неї рибалок, а поки що жодного виходу. Ну, може, це ще зашвидко на неї, але будемо пиратися. Щука зараз не хоче брати. У мене скільки рибалок, так я розказував, це вже шоста рибалка, і от за шосту рибалку це от перша щучка. Ну і ще взяв болті за 18 см. Добре, друзі, продовжуємо. Бою на жабу. Ще не розловлено. А ну напишіть, друзі, хто має таку жабу, хто нею ловить, це більше. Чи вдалося вам щось зловити? Бо я поки що нею кидаю, ну взагалі. Один мінус, ну тяжко її дуже надівати. Оцим. Вона така шумова, але мені здається, що тих шариків не потрібно було. Бо коли тягну, то аж на берег чути цей шум. Ну, це б зараз покльовка була видовищна. Друзі, <laughs> ще один шнурок взяв. То, що взяв, просто так сіла. Ну, зараз відпущу. Ну, ти дивися.
Це взагалі. Фу. Ух ти! Ну, ось, друзі, я поміняв ще одне місце, впираюся в нуль. Був тут такий тичок, напевно, що невеликої щучки. Не хоче чомусь більше брати, я не знаю, я вже скільки я обходив, от <clears throat> дрібна б'є, от не засікається. Ці дві, що я зловив, ну, слабенько. Але нічого, будуть ще рибалки. Попадеться, що обов'язково велика щука. Попереду ще осінь. Може, і з човна поїду десь це на днях, буде видно, подивлюся по погоді. Тож, вибачайте, друзі, що я опублікував відео таке, ну, з такими шнурками, але так вже думаю, так як давно нічого не знімав, практично місяць на щуку нічого не виходило. Думаю, все ж таки публікую. У мене ще, до речі, одне відео ще є вже змонтоване, там на лина, як я їхав, але я його спеціально, ну, <laughs> не виложу так, щоб ви не думали, що я присів на поплавок. Обов'язково в мене рибалки, більшість рибалок це буде щука. Я взагалі собі так поставив 5 рибалок, 5-6 виїздів на щуку, один виїзд на поплавок на лина. Тож, друзі, всім дякую за перегляд. Ще раз вибачаюся, що така риба дрібна. Зустрінемося вже у слідчому відео. Нехай вам щастить.